Різдво без тата. На Прилуччині організували щемний захід для діток, які втратили своїх батьків на війні. Бо Різдво – це час здійснення мрій та найзаповітніших бажань. Час, коли серця сповнюються любов'ю, турботою та надією. Захід провели у дуже особливому місті – приймальні Миколая, яку організували дбайливі ічнянці в укритті Центру культури і дозвілля.
Навіть в умовах війни діти мають отримувати позитив. Щиро сподіваюся, що саме сьогоднішня зустріч подарувала усім присутнім частинку добра, світла, затишку і відчуття свята. Бажаю усім родинам добробуту, злагоди і довгоочікуваного миру.
У святковому дійстві активну участь взяв і начальник районної військової адміністрації Володимир Чернов разом з представниками індійської діаспори та громадської організації «Стремління до нового». А відтак цього особливого дня линуло дуже багато привітань та віншувань.
Хотілося б привітати усіх наших діточок, усіх мешканців Прилуччини святом, з святом Різдва Христового. Побажати миру, щастя і Божої благодаті. Це таке свято, свято надій, і тому сподіваємося, що на сьогоднішній день ми впевнено зможемо сказати, що перемога скоро за нами. І наступні свята будемо святкувати в мирній, незалежній Україні. Тому хотів кожному побажати всього найкращого, мира, благодаті і якнайшвидшої перемоги для того, щоб ми могли планувати і дарувати щастя, радість в мирній, незалежній Україні.
Ми вітаємо в першу чергу новорічними святами, Різдвом Христовим всіх друзів. Ми навіть не перший раз, ми до цього теж бували в ваших краях. Особливе вітання цей раз цим діточкам, які зараз сьогодні завітали. І їм подяка за те, що вони якось показували нам посмішку на своє обличчя. Для цього і дійсно був наш приїзд сьогодні до, до ваших краю, вашого краю.
Від усього серця хотіли привітати всіх з Різдвом. Надзвичайно теплі сьогодні сказані слова, і ми долучаємося до всього і хочемо ще раз привітати з цим чудовим теплим святом, найважливішим для кожного, для кожної людини. А особливо хотіли долучитися до привітання діточок, які сьогодні найбільше потребують нашої уваги. Вітаємо вас з Різдвом Христовим, чудових свят!
Для малюків організували захоплюючі майстер-класи, цікаві квести, ігри та розваги з аніматорами.
Кімната Миколая вічні – це окрема любов, що потрапляє і малечі, і дорослим у саме серденько. Атмосферні локації так захопили дітлахів, що годі було відірватися. Та все ж найдовгоочікуванішою була мить вручення подарунків. У час складних випробувань такі заходи для діток необхідні як повітря, резюмують рідні загиблих героїв. І дякують організаторам за часточку різдвяного добра, любові і тепла, які цього святкового дня подарували для малечі. Завдяки спільним зусиллям багатьох людей з великими і добрими серцями. Звісно, що ніякі дарунки і свята не повернуть діткам найдорожчих людей, проте пам'ять про героїв, чий подвиг неоціненний, назавжди житиме у серцях українців, які впевнено ідуть до своєї перемоги.